Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги світшот з капюшоном. Це стильний та комфортний худі для повсякденного носіння. Ідеально підійде для весняного та осіннього сезону. Виготовлений із м'якого та дихаючого матеріалу, тому надає комфорт протягом усього дня. Світшот має зручний капюшон та просторі кишені, додаючи функціональності та захисту від прохолодного вітру. Модель підходить для пари або індивідуального стилю, легко комбінується з джинсами, спортивними штанами або шортами. Доступно 6 яскравих кольорів, які дозволяють обрати улюблений варіант та виразити свій стиль. Пропонуємо до вашої уваги флісову кофту. Це стильний худі в японському стилі, ідеальний для осені та холодної погоди. Модель поєднує вільний оверсайз крій, високу горловину та зручний капюшон, забезпечуючи комфорт та захист від вітру. Виготовлений з теплого флісового матеріалу, тому приємний на дотик та підтримує оптимальну температуру тіла. Наявність великої кишені спереду додає практичності та зручності у повсякденному використанні. Декор у вигляді вишивки в японському стилі підкреслює унікальність та додає вуличного стилю. Кофта підходить для повсякденного носіння або тематичних заходів, легко комбінується з джинсами, штанами та кросівками. Пропонуємо до вашої уваги кофту з капюшоном. Це стильний та комфортний худі для повсякденного носіння. Ідеально підійде для весняного та осіннього сезону. Виготовлений із м'якого та дихаючого матеріалу, тому надає комфорт протягом усього дня. Світшот має зручний капюшон та просторі кишені, додаючи функціональності та захисту від прохолодного вітру. Модель підходить для пари або індивідуального стилю, легко комбінується з джинсами, спортивними штанами або шортами. Доступно 6 яскравих кольорів, які дозволяють обрати улюблений варіант та виразити свій стиль. Пропонуємо до вашої уваги вельветові худі. Це теплий та стильний худі для чоловіків, створений для осінньо-зимового сезону. Виготовлений із щільного вельвету, забезпечуючи комфорт та захист від холоду. Модель має довгі рукави, капюшон та кенгуру кишеню, додаючи практичності та зручності у повсякденному носінні. Прямий крій та міцний матеріал роблять худі довговічним та стійким до зношування. Однотонний дизайн та стриманий колір дозволяють легко комбінувати його з джинсами, спортивними штанами або брюками.
Пропонуємо до вашої уваги вільний пуловер. Це стильний одяг, який створює ефект двох надітих светрів, одночасно поєднуючи моду та комфорт в одному виробі. Модель підходить для повсякденного носіння та створення хіп-хоп образів. Виготовлений з м'якого та дихаючого матеріалу, пуловер забезпечує комфорт протягом усього дня. Класичний круглий виріз та вільний крій додають зручності та сучасного стилю.